Спортивну родину Клейнів з Оріхова добре знають в Запорізькому краї. Незважаючи на ці темні часи, на втрату всього, що мали, їм вдалося зберегти справу свого життя, а їхні вихованці продовжують підкорювати світ на спортивних аренах.
Ну, саме головне, що всі живі, всі, всі залишились живі.
Мгм.
А якщо є бажання, якщо є бажання, людина не здається, йде вперед і результат на лицо. Я не бізнес-тренер, мені не треба, я треную не, не за того, щоб заробити собі на кусок хліба. Приходять люди, я їм кажу сразу, якщо я побачу, я, ви можете оттренуватися, я подивлюсь на вас. Якщо я побачу, що дитина реально хоче розвиватися і у неї є бажання, то без проблем, я допоможу всім.
Мгм. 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 Мгм.
Якщо дитина приходить, два рази кувиркнулася, сіла і каже, та я заморилась, та я не хочу, ну, тут вже я, я об'ясняю, що у мене професіональна група, і я націлений на те, щоб прославляти країну, на те, щоб воспитувати е, чемпіонів світу, чемпіонів Європи, щоб вони представляли гідно нашу країну на всіх мирових, світових рівнях.
Мгм.
Для цього ми тут збираємось, для цього.
Лідерками Оріхівського спортклубу з єдиноборств «Спарта», поза сумнівом, є сестри Марія і Злата Клейн, неодноразові чемпіонки Європи та світу. Але не тільки доньки тренера перемагають на змаганнях високого рівня.
Маш, давайте Юлік.
Вихованці і вихованки клубу виступають на змаганнях з ем ем а, бразильського джиу-джитсу та греплінгу. Ахмед Вікторович виховав нових чемпіонів світу за короткий проміжок часу. Проти наших спортсменок, що тренуються трохи більше року, виходили дівчата, які займаються сім-вісім років.
Крючки надо было запустить, Карина, ноги проспали. Чотири бала не забрала. У нас стабільна збірна, стабільна. У нас зараз на тотайм, у нас зараз чотири чемпіонки світу. У нас, і вони чемпіонки світу з М М А, чемпіонки світу з греплінгу, чемпіонки світу з бразильського джиу-джитсу.
вісімнадцятирічна Марія Клейн, яка займається бойовим мистецтвом з трьох років і восьми місяців, має вражаючий список досягнень, допомагає своєму батькові Ахмеду Вікторовичу тренувати хлопців і дівчат.
У мене було дуже багато складних моментів, і доволі часто, особливо ближче до дитинства, мені, ну, часом, часом подобалось, часом дуже не подобалось. Ну, звісно, це дуже складний шлях, і, ну, за чотирнадцять років, напевно, це все якось споріднилося дуже і переросло. Ну і зараз просто спорт — це як невід'ємна частина мене, як якась, напевно, окрема частина теж моєї особистості. Ну і тому десь рік тому почала тренувати свою групу. У мене поки що діти, тобто чотири-дванадцять років приблизно.
Ну, Нікіта, наприклад, тренується вже в мене особисто близько року, він уже змагався на змаганнях, перше здобував. Зараз він теж, завтра ми виїжджаємо, буде знову в Києві змагатися.
Я бачив, що вона таке хоче цьому.
Сподіваюся, покаже гарний результат, але, ну, в першу чергу це важливо, щоб він отримав опита нового, щоб він розвивався. Часто і раніше допомагала батьку.
Ні, ні, я, я на, на роботі. А через скільки ви хотіли?
Ну, тобто я сама не треную, але я можу, ну, багато кому допомагати, можу іноді заміняти його.
Прямо зараз?
Тобто для мене це не було новинкою. Ні, звісно, було чуть трошки новинкою повністю брати відповідальність за дітей, за цей весь процес.
Я можу проверить, прыгнуть, приїхати десять-п'ятнадцять хвилин.
Але в цілому я вже звикла і мені подобається.
п'ятнадцятирічна Олександра Щербина з Оріхова займається змішаними видами боротьби півтора року. Перші успіхи мала вже після трьох місяців тренувань. Нині вона чемпіонка світу з греплінгу, чемпіонка України та бронзова призерка світу з ем ем ей.
Вони зараз, у них тренування з бразильського джиу-джитсу зараз.
Я до цього займалася тільки танцями, там таким більш дівчачим видом спорту.
Еще раз.
А, ну, мені було цікаво просто спробувати, і я прийшла.
Ну, конечно,
А, спочатку для себе почала займатися, а потім вже були перші змагання, і так якось закрутилась. Дуже я була в захваті від своїх перших змагань.
Карина Колежук разом з родиною евакуювалася до Запоріжжя з Донецької області ще у дві тисячі чотирнадцятому. У клубі займається більше року.
Я завжди тягнулася до спорту.
Ты как липучка должен быть. Ты должен приклеиваться.
Мені ми десь неділю тому поїхали на змагання. Я виборола два перших золота. Боролася з дівчинкою.
Сразу прижался, сразу прижался.
У нас було чотири поєдинки, два у гі та два у ноу-гі.
Прижимайся. Прижимайся. Вот, вот, вот. Прижался. Пузо убрал.
В наступному році будуть змагань, змагання
Кисть. Все. Локоть есть. Вставил локоть. Разбивай.
мір з М М А, і я планую там зайняти перше місце.
Забежи и к нему ногами к его голове забегай.
Брати участь у змаганнях – справа затратна. До того ж треба платити за оренду приміщення для занять, які проходять безкоштовно. Тут на допомогу приходять прихильники клубу та його вихованців, серед яких спортивна організація з Дніпра «Ватага», а також наші мужні захисники, котрі в свою чергу отримують підтримку від «Спарти».
Підтримуємо всім, чим попросять. Хлопці попросили амуніцію, боксерські перчатки, шоломи, щоб спарингуватися між виїздами, щоб розгружатися по-спортивному. Одіслали все, вони там прислали відео, спарингуються, це їм допомагає розгрузитися. Також з Фінляндії нам Анонім, ми його так називаємо, бо це його нік, Анонім, подарував машину нам. Пригнали Форд, і ще Форд е, положили тридцять колес. Да, з дисками, з усім, готові колеса. Для військових це, як, знаєте, скарб. Е, повністю пригнали, е, Константин Багров, вони її у себе е, покрасили, В сірий цвіт військовий, відремонтували, дещо там передивились її, перебрали, привезли, і ми разом віддали і документи, папери, і машину, все військовим. На роботі, на, на направлення роботі, на, на Оріховське направлення.
Сестри Клейн у своєму арсеналі мають чимало нагород зі змагань різних рівнів. Частина з них стала своєрідними талісманами для військовослужбовців Збройних сил.
Якщо ти е, протягом року виграєш чотири змагання, стаєш чемпіоном, е, то ти стаєш обладателем золотого пояса. Тобто дівчата виграли по два пояса. Пояси подарували е, таким самим е, преданим фанатам, які реально зробили в наш розвиток такий серйозний вклад. Ми багато даруємо, mm-hmm. як талісмани, хлопці дуже радіють, коли ми відсилаємо їм медаль, дівчата дарять прапори, підписуємо, а вони присилають нам ось прапори підписані, ось подивіться, ось цей прапор з Оріхова, хлопці стояли в Оріхові. І це, це другий чемпіонат світу, який виграла Марія в Абу-Дабі. І цей прапор хлопці не тільки допомогли прапором, а ще тоді фінансово допомогли були з поїздки хлопці, які захищали Оріхів, стояли в Оріхові.